Василь Іванович, доброго дня. Скажіть, будь ласка, якщо, на жаль, ніяк не вдається наситити маминою увагою дитину, любимо вислуховувати, досить екологічне оточення в сім'ї, але в садок відводимо навіть коли каже, що не хоче, а хоче бути з мамою, пояснюємо все. Від пояснення нічого не працює. Ні. Бо аденоїдит, сезонний отит, храп та втрата слуху прогресують. Навіть на фоні прийому гормонального спрею Назонекс. Є проблеми з комунікацією в соціумі через це. І якщо ми таки наважимося на аденектомію, але ж біологічний рефлекс не буде, по суті, вирішеним. Ви орган удалите і все, а рефлекс залишиться на рівні мозку. Чим це тоді може загрожувати для здоров'я? Чи вилізе воно у якусь нову іншу форму? Якщо ви орган видалите, то нічого вже не буде. Просто цей орган не буде працювати. Все. Це аденектомія. От вам видали. То як хірурги видали апендицит, і у вас більше апендициту не може бути. Але в цієї дитини залишиться рефлекс поведінки такий же ж самий. Бо ви його умовляєте не йти в садочок, бо вам треба на роботу. Понимаєте, в чому суть? Для вас важливіша робота. Вам треба, наприклад, заробляти кошти, якось забезпечувати сім'ю. Це для вас. А для дитини хоче бути з мамою. Тому коли ви візьмете його на роботу, і він з вами там на роботі побуде, то для нього це буде вау! А для вас це фу, тут і так далі. Тому аденектомію ви можете зробити. Але я хочу, щоб ви розуміли, як це все працює.